Добрий день, малята! А щоб бути спритними і моторними, пропоную вам пограти з нами в ігри. До цієї гри нам сподобаються нарізні кубики та круги з паперу. Вибираємо ту доріжку, стрибаючи, в залежності від вашої геометричної фігури та кольору, яку ви тримаєте в руках. А щоб трошки охолонути в спекотну погоду, будемо з вами ніжками перекладати кольорові м'ячики. Сподіваюсь, що наші ігри вам сподобались. Будьте сильними та здоровими!